Я Жванко Арсен, арборист, доглядаю за деревами як за індивідуальними організмами, родом з Олександрії Кіровоградської області, останні років п'ятнадцять в Києві. Коротше, батько забув шолом, да, каже, що цей, написав в чатику.
Забув шолом. Ну, ми з ним розібрались.
Ага. А що ж ти е, цей?
Завтра поб'ю каву. А?
Тут лишаєшся чи їдеш кудись?
Що я поїду завозити машину на базу, а Нікіта тоді під'їде просто.
Угу. Ну, я, напевно, тоді якось
То я можу тебе до бази як мінімум довести.
до бази. Та мене аби ти до метро викинув. Мої погляди на те, що зараз відбувається, на баланс добра і зла України і Росії, європейської і азіатської цивілізації, скажімо так, склалися ще пізні часи навчання в школі. То я був бандерівцем тоді, коли це ще не було мейнстрімом. Ми зараз готуємо гвинтівку для транспортування. Сенс в тому, що, коротше, в таксі якось же треба їхати.
А вони нервують, коли їм ствол в голову тичуть.
До речі, це одна із, із тих змін позитивних в країні, яка відбулася, яка мені подобається. Не далі, як сьогодні в обід, заходимо ми в придорожнє кафе і кажемо, е, нам зброю, зброю заходити можна чи, чи залишити її назовні? А нам кажуть, ой, ви знаєте, краще занесіть, всяке буває. І народ не починає давитись, кашляти, тому що всі свої, всі одне одному вірять.
Давай я.
Після чотирнадцятого року довго плющило, рубало, колотило в тому плані, що якось треба було вписатися в цей світ, який змінився. Останні десь роки два зрозумів, що, ну, власне, та точка докладання зусиль, яка є в Україні, в тому числі, це парамедицина, тому що вбивця з мене так собі, але допомагати можна не тільки забираючи життя, а рятуючи. Тому я десь, це вже скоро, півтора роки як з госпітальєрами. Наша робота – це чуже горе, але ну, мені здається, що те, що ми робимо, це вартісна робота. Стандартний екіпаж складається з чотирьох людей, іноді з п'яти. Тобто водій, його задача вести, не відволікатись ні на що, він, як правило, не виходить навіть з машини у жодному випадку, крім тих, коли машина починає горіти. Біля водія зазвичай сидить вогневик, командувати екіпажем у випадку всіляких негараздів, неприємностей. Тобто це експерт якраз з бойових дій, тому що ми більше все-таки медики. У нас є спеціальний стільчик для тих, хто може сидіти, хто може тільки лежати, то лежить, як правило, тут от на оцій лежаночці. Файні. Крім того, у нас є набір.
Якщо щось не видно, вон там лопата.
Ну не може кожен докладатись до перемоги, ми всі різні. Багато людей взагалі просто не мислить такими поняттями. Багато хто вважає, що в Радянському Союзі було краще. Дуже добре, коли багато людей докладається до перемоги, тоді ті, хто докладається в повній програмі, просто платять меншу ціну. Червоний пояс традиційний комуністичний на півдні, на сході, той, який посидів під бомбьожками, російськомовний, той, який весь час ностальгував за ковбасою, за морозивом.
У мене тато весь час каже, що ти так
Вони побачили російський світ зблизька. Якщо ми ще потрошечки, потрошечки будемо їм підказувати, розставляти акценти, я думаю, що Україна стане здоровіша. І чим більше людей долучиться до перемоги, тим краще, але чекати, що от прям всі стануть патріотами, прям всі почнуть працювати. На жаль, мені вже не шістнадцять років, я в це не вірю.
Палач з роботи додому приходить, такий з мішком, коротше, ставить його в коридорі, мішок такий шевелиться, дружина така: "А що це там в тебе?" Він такий: "Та це я халтурку додому взяв".
Я впевнений, що ми переможемо з кількох причин. Основна з них в тому, що нам не залишили іншого вибору. Тобто, якщо чотирнадцятий рік це була якась локальна громадянська війна, було місце для маневрів власною совістю, було місце для маневрів закордонним союзникам. Зараз мені здається, що просто більшість карт, ну, власне, крім тактичної ядерної зброї, викладена на стіл. Мені здається, наше суспільство зараз вже дійшло до точки неповернення. Ми загнані в куток. Це номер раз. Номер два. Україні пощастило опинитися на світлій стороні. Інтереси України співпадають з інтересами євроатлантичної спільноти. Ну, власне, вони вирішують свої проблеми, в тому числі десь нашими руками, можливо. Вони платять гроші, ми платимо життя, здоров'я. Але зараз мені здається, що країна, ну, витягла, в принципі, виграшний білет.
І примотуємо, кажу, так бажано, щоб е, можна було зігнути руку.
Я не знаю, якою Україна буде після перемоги. Я абсолютно впевнений, що вона буде не такою, якою ми її хочемо бачити. Весь мій життєвий досвід підказує, що коли ти щось уявляєш, потім його зустрічаєш, воно зовсім не таке. І мені здається, що те, якою Україна буде після перемоги, це, власне, і є голосування ногами. Тобто воно буде такою, якою ми її складемо. Вона може комусь з нас подобатись, комусь не подобатись. Праві ідеї, ліві ідеї, там, не знаю, лібертаріанство, всяке таке. Воно зільється і, власне, хто буде тиснути сильніше, хто буде більше працювати, хто буде більше продавлювати свої ідеї, той виліпить Україну більше схожою на Україну своєї мрії. Вона буде інакша, вона буде точно краще, ніж зараз. Я чув таку легенду, що один із Будд відмовлявся обговорювати питання загробного життя своїми послідовниками, тому що це ніяким чином не впливає на те, що ти маєш робити зараз. Якби в мене була машина часу, я б не захотів заглядати наперед. Незалежно від того, переможе Україна чи програє Україна, почнуть наші гетьмани між собою чубитися, сваритися, як це було завжди, чи не почнуть. Власне, те, що я маю робити сьогодні, завтра, післязавтра, від цього ніяк не зміниться. Ми і робимо все для того, щоб не втратити перемогу. Якщо ми її втратимо, значить ми робили недостатньо, значить хтось інший робив недостатньо. Таке буває. Треба просто потихеньку працювати і дбати про психологічне і всяке таке здоров'я. Тому що, на жаль, багато людей, які кують перемогу, не зможуть з нею насолодитись не тому, що вони вмерли, тому що вони перегоріли, зламались, звернули на ту стежку, а війна робить для цього багато, щоб на параді перемоги багато хто не відчував нічого. Перемога буде прекрасна, але треба зберігати себе, щоб її радіти, і, і свою душу, і свої мізки. Перемогу має не втратити не лише Україна, а й кожен сам для себе.